Як мені вдалося заробити більше 6 тисяч доларів на повному пасиві менш ніж за місяць чистого часу завдяки біржі OKX. Ну і вже по класиці ось вам така рекомендація підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше викладаю різну цікаву інформацію, куди я пощу більш швидкі активності, новини та оновлення якихось цікавих та потенційно прибуткових проєктів. В цьому відео я не буду робити огляд на біржу, показуючи її ті чи інші функціональності, так як такого контенту на ютубі ви зможете знайти легко і дуже багато. Мене, і впевнений, що і вас, криптовалютчики, цікавить саме спосіб заробітку зелених доларових купюр. Тому раджу вам дивитись це відео до кінця, а я у свою чергу розкажу вам про свій власний досвід та фічі, які мені допомогли заробити. Отже, мова піде про Jumpstarter, який біржа час від часу проводить у себе. Знову ж таки, деталі самої активності поглиблюватися не буду, аби не повторювати інформації колег з Ютубу. Та якщо коротко, то це по суті той самий Binance Launchpool. Тобто ви закидуєте свою ліквідність в певних монетах та майните токени проекту впродовж декількох днів. А єдине, що відрізняється, це те, що обов'язково потрібно кидати монети в стейкінг через мобільний додаток. Перший з проєктів, де я брав участь, був Dmail. Це є протокол з екосистеми starknet. Всього було два пула для закидування ліквідності: монета біржі okb та bitcoin. Я обрав тільки пул з okb, взявши в борг монетку на самому ж OKX. До речі, даний лайфхак з позичанням монет в біржі грав і грає до сих пір ключову роль в заробітку, так як спеціально купувати під активність волатильну крипту, той же ж bitcoin там, чи okb, надто ризиковано. А за те, що береш в борг в абсолютній більшості, платиш копійки, десь біля 1% річних. Повертаючись назад у Jumpstarter від Dmail, в результаті вийшло отримати біля $400 за 3 дні. Через деякий час на світ виходив ZetaChain, який був і на Bybit Launchpool, на якому я теж, до речі, заробив, і про який, знову ж таки, розказував у цьому відео. Проект не виглядав як супергем, оскільки, по суті, мав тільки свою тестову мережу, яку вже заполонили велика кількість індусів, африканців та бравих власників софтів та ферм. В фіналі так і вийшло. За тестнет роздали на пару копійок, а з джампстартера на OKX вийшло десь приблизно $350 за 3 дні, або ж 5% на депозит монетки okb в пул. Далі з'явився короткочасний хайп в крипті на штучний інтелект, тож виходив тематичний проект під назвою GPT, як чат GPT, який, як і все, що з'являється на крипті, паразитував на тренді AI. Та це було на руку всім, адже всі ми тут, щоб заробляти. Тож проект добре оцінили на той час, плюс біржа вирішила змінити деякі умови участі, а саме монети для стейку. Тобто раніше потрібно було закидувати okb, Зараз це є ефір. Оскільки я та багато інших смарт-криптанів побачили тренд ethereum, активно також брали участь в різних ретродропах, NFT-сейлах, дана зміна стала для нас позитивною, бо так чи інакше якісь холдерські ефірки були в портфелі. Тож цього разу я вибрав два пули – ethereum та bitcoin. Бітки брав в борг на OKX під 1% річних і за 3 дні нарахували десь центів 20 за цей борг. Можна сказати, безкоштовно. У кінці цього джампстартеру мені вдалося заробити біля 1650 доларів за 3 дні фармінгу. Далі була розхайплена Polyhedra, один з тих проєктів, які стали популярними за рахунок хайпу layerzero. Мали свою основну кампанію на Galxe і до кінця доїли сибілів, збираючи з них комісії за виконання квестів. А взамін давали NFT, які через якийсь час під короткостроковий тренд, пов'язаний з NFT, трішки дали заробити віруючим холдерам. Я сам брав участь у їхній кампанії і в сейлі також від kucoin. Розказував, до речі, так само в цьому відео. Ну і, звичайно ж, Jumpstarter. Саме в даний Jumpstarter я вирішив закинути по максимуму, тому проінвестував близько 6,5 ethereum і 0,3 bitcoin і отримав близько 1300 доларів за 3 дні. Потім був проект MSN. Взагалі про нього ніде не чув, також ніяких кампаній не було в моєму інфополі, тому брав участь тільки на OKX. Позбирав стейблкоїнів з лаунчпула на Bybit, які стейкали ще з самого старту, і використав їх в якості забезпечення bitcoin. Тобто взяв стейблкоїни, віддав біржі в борг, вона мені в свою чергу дала в борг bitcoin. Ефіри я кидав холдерські, плюс частину ефірів також взяв борг вже на Nostro під забезпечення у вигляді монеток starknet, які я ще отримав з дропу самого starknet. Позитивний розрахунок був біля 4-5% на депозит, та вийшло в рази менше, бо монет всього в пулі для майнінгу було небагато, та й ринок приунив трішки. Тож вийшло, як вийшло, біля 300 доларів за 3 дні. Ще один джампстарт на OKX, де був тільки BTC пул, нагороду роздавав навіть вже не токени, а так звані руни RuneCoin, які вже, до речі, торгувалися на той час, і можна було приблизно прикинути, який може вийти результат. Проект також роздавав через платформу зі стейками в меми, в якому я теж брав участь та отримав невеликий прибуток. Загалом казали, що проект мав свій хайп, плюсом автором цих рун є Кейсі Роадмор, це є творець Ordinals, Ordinals це є перший NFT на мережі Bitcoin.
І в кінці кінців за майнинг в OKX Jumpstarter тільки в одному пулі з BTC вийшло біля $400, але це за один день. Далі черга дійшла і до всім зараз відомої тапалки notcoin, яка настільки захайпалась, що ж Binance захотів забрати собі кусок пирога від хом'яків, які мільйонами ринулись тапати. Тому лістинг на Binance не заставив себе чекати. Черговий, до речі, доказ, що в крипті більшість вирішує хайп, величина та активність ком'юніті, а не самі технології. Для майнингу потрібно було стейкати тон, максимум було 4К монеток. По старинці я брав борг на самому OKX. Проект був, ну, в принципі, до сих пір зараз є досить масштабним, тому на премаркеті він появився одразу. Судячи по ціні однієї з таких платформ по премаркету, по aevo та по досвіду з минулих проєктів, могло вийти близько 10% на депозит. Але враховуючи те, що кількість тон в пулі для майнингу збільшувалась, тобто люди все більше і більше закидували тон, а кількість ревардів в нот залишалась такою ж, тобто пул він не збільшувався, в результаті вийшло трошки по-іншому. Хайп був величезний, відсоткова ставка за борг в тон була завищена, і монеток фармилось все менше і менше. Але незважаючи на це, прибуток вийшов досить непоганим. У мене чистими вийшло десь біля 1150 доларів за 3 дні. Хто ж, до речі, трішки похолдив, міг отримати і більше, і біля там 2000, 2,5. Крайній проект був Ulti, якась Web3 іграшка, яка розроблялася ще з 2022 року. А як мені здалося, не буде комусь дуже потрібною. В принципі, так і сталося. Та туди занесли відомі та хороші інвестори Binance Labs та Animoca Brands. Плюс в них був мінімальний та жорсткий набір інфлюенсерів. Пул спочатку здавався невеликим, пул в самому OKX Jumpstarter, і в мене особисто були очікування хоча б десь 3х від початкової ціни. Тобто це десь біля $600 на повний аккаунт Jumpstarter. Та згодом вийшов премаркет на цю монетку, і по його оцінці та по моїх розрахунках виходило біля 1000 на один аккаунт за ці 3 дні. В результаті так і вийшло десь 1050 доларів за 3 дні фармінгу. Ну і я з вами не прощаюсь. Не забувайте, що зараз влітку, поки ринки в крові, то є найкращий час, щоб вчити щось нове, відпочивати, а також, можливо, придивлятися до купівлі свіжих, нових, без купи хом'яків монет.